Серед села, саме для цього його спалили до дотла, красива у своїй силі, сильна у своїй красі, танцюй моя люба покажи їм усім посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди, уміла, Гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поїх Танцюй за тих. У кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто пали тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами. І нові жнива, хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них пташко, перто без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.